18 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на TVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Україна нарешті введе санкції проти Росії. Обмеження будуть такими ж, які давно запровадили країни Європи і Сполучені Штати. Такі підсумки засідання РНБО. Зокрема, йдеться про обмеження на в'їзд тим громадянам, які підтримали військову агресію проти України, а ще обмеження на закупівлю товарів з країни-агресора. Тепер справа за президентом. Саме Порошенко має поставити підпис під цим документом.
Обстрілом Маріуполя керував колишній правоохоронець на прізвисько Даїшник. Нині його вже допитали та доставили у Київ, звітує очільник СБУ.
Його прізвище Кірсанов. Він колишній співробітник одного з правоохоронних органів. Більше того, приховувався до кінця року і паралельно патрулював місто Маріуполь. У нього там живе мама, пане президент. І проти власної мами і мешканців Маріуполя, ми сьогодні доповідаємо, проти вас особисто він планував і був причетний до скоєння цього злочину проти людяності.
Чоловік уже назвав своїх спільників. Один з них – заступник ватажка сепаратистів Захарченка Пономаренко, який теж родом з Маріуполя, але накази він віддавав з Донецька. Крім того, СБУшники перехопили розмову бойовиків перед та після обстрілу міста.
Насыпь нормально на восточный, блядь. Ну сделай хоть раз нормальное.
Девятиэтажки там, братик.
Да они хуй знает где, брат. От них они хуй знает где, на трассе насыпь на сам блокпост.
Братик.
Я ж тебя попросил, есть глазки, ты, блядь, я сам.
Ну ничего, этот.
Да хуйня, братан. Ну что, ну, блядь, хуйня это все, не очкуйся.
Да понятно все, ладно, быстрее дрыснут.
Збройні сили України вже знищили диверсійну групу, яка здійснила теракт. Це підтвердили і свідчення затриманого коригувальника вогню. Серед терористів був один громадянин Російської Федерації. Його документи будуть представлені світовій спільноті як черговий доказ агресії Кремля, наголошує президент Порошенко. І додає, противник готував значно масштабніший наступ.
На 17 число планувалося масовані по різним напрямкам наступальні дії терористичних сил. І ефективні і злагоджені дії Збройних сил фактично зупинили їх просування по будь-якому з вказаних напрямків.
Усі атаки за останні дні були відбиті зі значними втратами серед загарбників, переконує міністр оборони. Лише за суботу полягло 110 злочинців.
Практично миттєво було знищено 4 установки «Град» в районі населеного пункту Стаханка, який вів вогонь по Маріуполю. Із 6 4 було знищено. Крім того, там же було знищено більше 30 Терористів, які вели вогонь.
У підсумку Радбез вирішив, санкції проти Росії, запроваджені країнами ЄС, застосовуватимуться й Україною. Уряду доручено почати процедуру звернення до Гаазького трибуналу щодо злочинів проти людяності, які скоїли терористи. Це має стати одним з етапів на шляху до визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Також РНБО підготувало зміни до закону про очищення влади. Вони дозволять досвідченим офіцерам і генералам продовжувати військову службу. Крім того, усім постраждалим внаслідок останніх терактів уряд має надати необхідну допомогу. Марія Черняхівська, Олександр Ітигілов, TVi.
У Маріуполі долають наслідки вчорашніх терактів. Вибиті вікна латають хто як може усіма підручними засобами. Для тих, хто взагалі лишився без даху над головою, відкрили пункти обігріву.
Обстріл Маріуполя застав місцевих жителів зненацька. Суботнього ранку хтось пішов на ринок за покупками, хтось ще спав дома. Саме у цей час бойовики випустили 120 снарядів системи залпового вогню «Град». 30 мирних жителів загинули, серед них двоє дітей. Майже 100 були поранені, 40 з них зараз у вкрай тяжкому стані.
Я на Киевском рынке шла с сестрой, и когда начали стрелять.
И как оно произошло?
Я не знаю, как начали стрелять, я сразу упала, и в меня что-то попало.
Да, ничего, тут тоже ж так же сидим.
Да, утром начали стрелять. И хотели открыть двери, выйти. Вот. А тут как бабахнуло, а мы и не успели открыть двери, и нас придавила стенка, которая со спальни.
Лікарні Маріуполя переповнені, проте уже забезпечені донорською кров'ю і медикаментами. Зокрема, приїхав гуманітарний вантаж із Греції.
Мы привезли 20 наборов, ну, одеяла, постельные принадлежности, там, ну, как бы вещи, которые нужны для индивидуальные, да, наборы. И вместе вот с Федерацией греков привезли лекарства, ну, помогли. И в эту больницу 20 наборов, в первую и в четвертую.
Зараз у Маріуполі спокійно. У мерії міста повідомляють, зруйновано близько півсотні об'єктів. Серед них школа, дитячий садок, автостоянки та 19 житлових будинків.
У мене немає з ким нікому ремонтувати нічого. Я на пенсії, інсульт у мене.
Вы не расстраивайтесь, все поможем, не надо расстраиваться.
Когда? Скажіть, когда? Точно, да, ну когда?
Сейчас будем работать.
Где вы живете, скажите?
Ландшафтна вулиця.
Где?
Ландшафтна вулиця. Шифера немає, окон немає, з рамами. Под окном взорвалося.
У мікрорайоні Восточний відкрили пункт обігріву. Тут постраждалі маріупольці можуть взяти теплі речі, випити гарячого чаю, поїсти та зареєструватися на евакуацію.
Вот здесь становитесь в очереди, по 4 человека пускают. Лапки убирай.
Вы можете зайти в палатку, там есть чем покормить ребенка.
Одеяло.
Для чего?
Ну, да, отопления нету, самое.
Холодно?
Нужно вот и маленький ребенок, чтобы согрелся.
Місто патрулюють 20 нарядів правоохоронців. Комунальники збирають осколки снарядів, деякі уламки стирчать просто з землі.
Ну вот с той стороны отпалили. Вот он, видите, как асфальт. Посрезала асфальт и угрызла и начала поднимать. А раз поднимать начала, летела вот, как встряла вот, и поднимать начала. Оттуда летела.
Окрім того, маріупольські волонтери розповідають, десятки небайдужих містян, які не постраждали, допомагають розбирати завали та відновлювати пошкоджені будинки. Вікторія Тищук, TVi.
Запали свічку пам'яті. З таким закликом до українців звертаються громадські активісти. Щоби вшанувати загиблих у терактах під Волновахою та у Маріуполі, люди виходять на головні площі міст. Кожен запалює свічку та молиться за душі вбитих мирних громадян. Про акцію у Києві розкаже Соломія Буй.
Тетяна приходить на Майдан вшанувати пам'ять загиблих на сході України уже не вперше. Жінка каже, в цей буремний час потрібно згуртуватися усій країні, адже кожен, навіть не військовий, може принести користь загальній справі, чи то долучитися до волонтерського руху, чи принаймні запалити свічку пам'яті.
Це мінімум, що ми можемо зробити – прийти, запалити свічку, згадати тих людей, які безвинно загинули і гинуть. І згадати кожного українського воїна, який захищає зараз нашу землю, і вони гинуть. Це жах, це жах. В країні війна, люди сплять, вони не розуміють взагалі, що в країні війна, і завтра вона може прийти під ваш конкретно дім.
Олександр виходець з Донбасу, втім нині живе в Києві. На головну площу столиці вони з друзями принесли плакати з надписами англійською. Хлопець каже, зробили це навмисне, аби їхні заклики врешті почули за кордоном, що в Україні триває не братовбивча війна, а цілеспрямована атака російських військ.
Це ніякі там не представники якихось невизнаних республік, які там борються за якусь незалежність чи ще щось. Це реально брутальні вбивці, для яких людське життя нічого не значить. Останні події це явно показали не раз.
Сказати рішуче ні тероризму та російській експансії в Україні прийшла і сім'я Горчинських. Тетяна розповідає, вони з донькою та чоловіком не пропускають жодної нагоди висловити свою громадянську позицію. Розповідають про війну в Україні усім іноземним друзям і як можуть підтримують добровольців на передовій.
Я хочу жити в своїй країні. Моя Україна для мене є, буде. А не так, як пишуть, що вона вмерла. Вона не вмерла. Для мене вона ніколи не вмре. Це моя країна. Я пишаю. Я їжджу по світу, і коли мені говорять русо, я кажу: "No, from Ukraine".
Усі, хто прийшов сьогодні запалити свічу пам'яті на Майдані Незалежності, кажуть, готові підтримувати захисників та мирних громадян. Втім, для спільної перемоги над агресором очікують і рішучих дій влади. Соломія Буй, Віталій Колот, TVi.
Двоє мирних мешканців загинули на Луганщині. Найскладніше зараз у місті Щастя, повідомляє губернатор Геннадій Москаль. Місто лишилося без тепла, бо ворожий снаряд влучив у центральний колектор. Коли його ремонтували, стався новий обстріл. Осколками міни поранені двоє працівників. Люди тікають з міста. Нині у Щасті майже утричі менше мешканців, аніж у мирний час. На Луганщині зараз не стріляють, припускають все через туман. Водночас тривають обстріли з боку терористів на Донецькому та Маріупольському напрямках. Наступом терористів під Попасною керує російський генерал. Це Сергій Кузовльов, начальник штабу 58-ї армії Південного військового округу Росії. Його фото оприлюднив штаб АТО. Там наголошують, це ще одне свідчення російської агресії в Україні. Луганська облрада просить українців не приїжджати на окуповану територію. Дорога крізь лінію розмежування, де нині ведуться бої, небезпечна і прострілюється ледь не щодня. Передусім на пункті пропуску біля міста Золоте. Нагадаю, це єдиний діючий блокпост в області, через який можна потрапити на підконтрольну бойовикам територію. Два інші у Щасті і станиці Луганській закрили ще тиждень тому за вказівкою Геннадія Москаля. В усіх містах України посилили заходи безпеки. Причина – загострення ситуації на Сході. Зокрема, на посилений режим перейшла Одеса. На в'їздах у місто з'явилися блокпости. Нацгвардія і міліція охороняють не лише стратегічні об'єкти, але й волонтерські центри. Схожі заходи на Черкащині та Дніпропетровщині. Привести у повну готовність усі лікарні вимагає МОЗ. Це стосується передусім суміжних із зоною АТО регіонів та Києва. Бригади швидкої мають бути на поготові в разі надзвичайних ситуацій. Також доручено забезпечити медиків необхідним запасом ліків. Їх має вистачити щонайменше на 3 доби роботи. Крім цього, МОЗ України доручив створити резерв лікарняних ліжок. Україна скликає позапланову зустріч комісії Україна-НАТО. Там мають визначити подальші дії. Тим часом посилити тиск на Росію обіцяють Сполучені Штати. Про це під час телефонної розмови Порошенко сказав віце-президент Джо Байден. За його словами, наступи проросійських терористів треба якнайшвидше зупинити. Утім, в Україні переконані, час заяв давно минув. Необхідні тепер конкретні дії.
Віце-президент США Джо Байден у телефонній розмові з Порошенком пообіцяв посилити тиск на Росію. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Байден також засудив атаки та насильство у східній Україні, влаштовані проросійськими терористами, які розпочали військовий наступ на різні міста регіону.
Засудив ракетний обстріл Маріуполя і генсек ООН Пан Гі Мун. Він додав, що безвибірковий обстріл житлових районів є порушенням міжнародного гуманітарного права. Пан Гі Мун закликав всіх подвоїти зусилля задля дотримання Мінських угод.
Ми засуджуємо учорашній односторонній вихід лідерів бойовиків з угоди про припинення вогню і особливо провокативні заяви про намір захопити більше територій. Це є подальшим порушенням їхніх зобов'язань за Мінськими угодами.
Латвія терміново скликає Раду ЄС через атаку на Маріуполь. Засідання має відбутися у понеділок. Балтійська країна, яка наразі головує в ЄС, засудила цинічні дії бойовиків проти цивільного населення на сході України. МЗС Латвії наголошує, Росія не зацікавлена у мирному врегулюванні конфлікту.
Запропоновані Росією мирні ініціативи та участь у багатосторонніх переговорах, вочевидь, були тільки маскою та імітацією діяльності. Організатори агресії мають усвідомити, що міжнародна спільнота рішуче і жорстоко відреагує на подальше загострення конфлікту.
До миру та припинення вогню на Донбасі закликає папа Римський Франциск. Про це понтифік заявив під час недільної молитви на площі Святого Петра у Ватикані. Папа зазначив, що молиться за усіх, хто страждає у цьому конфлікті.
З великою стурбованістю я стежу за ескалацією військових дій на сході України, що продовжує призводити до численних жертв серед мирного населення.
Раніше глава Римо-католицької церкви говорив, що Україна стала драматичним театром бойових дій та висловлював сподівання, що конфлікт вирішиться мирним шляхом. Марія Клюк, TVi.
Греція обирає собі майбутнє. Саме так говорять експерти про дострокові парламентські вибори в країні. За останніми даними, лідирує опозиційна партія Сіріза. А це означає, що Греція може радикально змінити економічний курс та й взагалі вийти зі складу єврозони. Більше того, політичні зміни можуть торкнутися і України, адже Сіріза активно виступає за скасування санкцій проти Росії.
25 січня у Греції відбуваються дострокові парламентські вибори. І від того, який парламент оберуть собі греки, частково залежить і доля України. Адже за соціологічними опитуваннями перемогу на перегонах здобуває опозиційна лівоцентристська партія «Сіріза». Саме вона пропонує ЄС скасувати санкції проти Росії. Підсумки грецьких виборів можуть виявитися вельми значущими і для самого Євросоюзу. Сіріза, окрім іншого, виступає за списання держборгу Греції та відмову від політики жорсткої економії. Політсила декларує, що драконівські заходи економії призвели до зубожіння грецького населення, масового безробіття та зупинки ділової активності в країні. Через це канцлер Німеччини Ангела Меркель раніше заявляла про можливе виключення Греції із зони євро, у разі якщо уряд в Афінах очолять представники Сірізи.
Греція повернеться на шлях демократії. Народ поверне собі національну згуртованість і гідність. Наше спільне майбутнє у Європі – це не шлях у бідність. Наше майбутнє пов'язане із солідарністю та співпрацею.
Населення Греції має обрати 300 представників парламенту. 250 місць за пропорційною системою розподіляються між тими партіями, які подолали 3-відсотковий бар'єр. Решта 50 місць як бонус відходять партії, яка набрала найбільшу кількість голосів. Відтак у Сірізи є усі шанси отримати абсолютну більшість у парламенті у 151 голос.
Я обирала партію, за яку проголосувати відповідно до їхніх програм. Сподіваюся, що Греція нарешті повстане із бідності та зубожіння.
Я сподіваюся на позитивні зміни. Вони дуже необхідні нашій державі саме зараз.
У випадку перемоги на виборах партія Сіріза на чолі з 40-річним Алексісом Ціпрасом буде намагатися сформувати однопартійний або коаліційний уряд. Марія Клюк, TVi.
Уникнути призову тепер буде складніше. У Міноборони працюють над створенням єдиного реєстру військовозобов'язаних. Про це повідомили у Генштабі. У ці списки вноситимуть тих, хто тікає від служби у лавах Збройних сил України. Імена осіб направлятимуть до МВС, а там уже визначать, що далі робити з порушниками. В Києві влаштували благодійну ярмарку на підтримку бійців АТО. У парку імені Островського можна купити продукти, випічку та сувеніри ручної роботи. Виручені кошти спрямують на забезпечення бригад Збройних сил України.
Ляльки із соломи, глиняні фігурки та віночки – найпопулярніші товари на благодійному ярмарку. Ціни невисокі, адже усе зроблено руками школярів. Товари на продаж дівчата 46-ї столичної школи збирали майже тиждень. Самі ж виліпили глиняні фігурки. Усе, щоб зібрати кошти на допомогу військовим.
Всі дітки загальноосвітніх середніх шкіл робили такі вироби на підтримку бійців. Бажаючі люди купують або просто так, дають кошти, і дещо в людях залишилося святе. Глиняні такі фігурки, які можна наклеїти на холодильник, будь-яку. Є дощечки, декупаж. Діткам ми даємо просто цукерки,
флажки, там, шарики, прапори України.
Акцію організували благодійники разом з патріотичним рухом «Січові стрільці», які підтримують 101-шу Київську та 128-му Закарпатську військові бригади. Хоч військові запевняють, що нині усім забезпечені, благодійники турбуються про запас.
Захід у підтримку бійців 101-ї і 128-ї бригад Вооружених сил України. Цей захід присвячено до Дня Соборності України. Сьогодні ви бачите здесь поробки дітей, випічку, печиво, цукерки. Все зроблено своїми руками. І це все повинно перетворитися на гроші, а гроші повинні перетворитися на зброю, на ліки і на амуніцію наших військових, наших бійців.
Допомога потрібна, тому що На передовій <clears throat> дуже тяжко, поэтому кожний, хто допомагає, йому за це велике дякую від всіх. Поки що все є, ну, за потреби, як кажуть, якщо щось потрібно, кажемо, шукаємо і, в принципі, зараз всім забезпечено.
Не менший вибір на ярмарку і солодощів. Їх охоче скуповують кияни, яких прийшло на ярмарок чимало, серед них і відомі люди.
Почему решил прийти, наверное, вопрос очевидный, потому что, собственно, вся страна и живет, к сожалению, событиями войны, переживает. Вот, и я не исключение. Вот, и решил, пускай хоть ненадолго, заехать. И я нашел просто замечательные здесь работы и поделки детей.
Біля кожного намету також встановили скриньки для додаткових благодійних внесків. Усе разом з вирученими коштами поїде до бійців на передову одразу після завершення ярмарку. Інна Гоголь, Павло Тихоненко, TVi.
Ну і поки що все. Більше новин шукайте на сайті tvi.ua. Дякую, що дивитесь.